Відважні Бут та Бреннан мають зібрати всі деталі докупи для того, щоб з'ясувати не тільки особу жертви, але і приховану правду.
Уже є збіг?
Спецагент Ф Б Р Сілі Бут.
Їх відкриття відбере у вас мову.
У тебе стріляли.
У мене постійно стріляють.
І ви побачите все на власні очі.
Мамо, я зробив це, щоб захистити тебе.
У новому сезоні «Кістки».
Боже мій.
Щодня о двадцять першій сорок на УНІАН.
Це він.
Для Алекса кожна нова справа – це справжній виклик сміливості та відданості.
Ви були у найкращому ресторані, а пес лишився голодний?
Тому що він без перебільшень чотирилапий супергерой.
Алекс наш найкращий працівник.
Чи зможе він витримати розлуку зі своїм вірним товаришем і напарником?
А може, ти просто сумуєш? Він скоро повернеться.
Дивись детективний серіал «Комісар Алекс» щодня о шістнадцятій тридцять. Це жорсткий челендж, коли безневинні благають з потойбіччя про відплату. І тільки Елісон, єдина з усіх, здатна їх почути.
Вони розповідають мені свої історії.
Чи зможе вона відновити безцінну справедливість?
Вони кажуть, що ви найкращі.
Дивись містичний детектив «Медіум» у будні о двадцятій нуль нуль на УНІАН.